ПСАЛОМ 107. Заклик перечитувати, повторювати і не забувати, щоб збагнути глибину. Готове моє серце до великих змін. Народ підносить пісню велича́льну. Устань, звучи і піднімайся до вершин. Псалтир упорядко́вує своє повча́ння. І я ране́нько встану, оспіва́ю стан. Серед племе́н про милості висо́кі. Йде істина поміж народами у тан, проводить душі у великий спокій. Возносишся, мій Боже, в небеса́, потому Твоя слава по землі лунає, яка безмежна у краю Твоя краса, що мій народ після війни чекає. Рятуй правицею, почуй моління спів, зроби, щоби порятувались любі діти. Виконуєш обіцяне цілком, а не напів. Ми відчуваємо, ну як нам не радіти? Говориш: піднесуся, розділю Сихем, долину Сокфор сам собі розмірю, мій Манасія, Галаад і мій Єфрем, Іуда скіпетр, Моав моя надія. Умиюся із чаші і прийду в Едом, і филистимська упокориться частина, війду у місто правдою, не привидом, і бій закінчиться одразу ж за хвилину. Людську частину виконали ми, не відкидай, очолюй наше військо, бо нам потрібні сили надлюдські. Допоможи, переможи збіговисько злодійське. На полі бою з Богом силу віднайдем, Він знищить ворогів, що наступають. Помолимось і віру Отчу збережем. Нехай в війні сини твої перемагають.